Друзі, всім привіт! Сьогодні ми познайомимося з витягом з книги французького історика Анни Мореллі, яка вийшла в дві тисячі першому році під назвою «Базові принципи військової пропаганди». У цій роботі вона багато в чому спирається на знамениту працю британського політика Артура Понсонбі «Брехня у воєнний час», який був опублікований в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році і описував основні механізми пропаганди, що застосовувалися під час Першої світової війни. Важливо відзначити, що Мореллі не дає свою оцінку подіям і не ділить на поганих та добрих, а лише ілюструє принципи пропаганди, які використовуються різними сторонами у конфліктах. Тож, давайте познайомимося з ними ближче та проведемо паралелі в поточній війні Росії проти України. Забігаючи наперед, хочу сказати, що російська пропаганда, мабуть, багато разів перечитувала цю книгу, бо всі основні принципи, описані в цій книзі, безперечно використовуються публічними особами ер еф. Принцип перший. Ми не хочемо війни, ми тільки захищаємося. За словами Мореллі, державні діячі всіх країн завжди урочисто запевняли, що не бажають війни. У суспільстві війни сприймаються негативно, за винятком вкрай рідкісних випадків. За появою демократії згоди населення стає обов'язковим, тому війна має відкидатися суспільством. Якщо всі лідери натхненні однією тією ж волею до миру, виникає питання, чому зрештою спалахують війни? Запитує дослідник, але відповідає на нього в другому принципі. Російська пропаганда зображає Росію мирною країною, яка ні з ким не хоче воювати, але змушена себе захищати. Війна є вимушеним заходом, завжди стверджують усі пропагандисти країни-агресора, і росіяни лише запозичили практику міжнародних негідників.
Мы ни с кем не хотим воевать. Россия никогда ни на кого не нападала. Это удивительно, когда великая и могучая страна никогда ни на кого не нападала, она только защищала свои рубежи.
Вооруженные конфликты, кровопролитие – это абсолютно не наш выбор.
Напоминаем, что Россия на протяжении всей своей истории никогда ни на кого не нападала. Россия, которая пережила столько войн, это последняя страна в Европе, которая вообще хочет говорить даже, произносить слово «война».
Выбора не оставили. Просто не было выбора. Вопрос только был во времени, когда начнется. Вот и все.
Мы же понимаем, что нам не оставили выхода.
Принцип другий. Наш супротивник несе повну відповідальність за цю війну. Мореллі стверджує, що кожна сторона змушена оголосити війну, щоб завадити супротивнику зруйнувати наші цінності і поставити під загрозу нашу свободу або знищити нас. Це парадокс війни, що відсилає нас до фрази Джорджа Оруелла з його антиутопією тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири «Війна – це мир».
Ріббентроп виправдовував війну проти Польщі словами: «Фюрер не хоче війни, він наважується на це з важким серцем, але рішення про війну та мир залежить не від нього. У деяких життєво важливих для Рейху питаннях Польща має поступитися та виконати вимоги, без яких ми не можемо обійтися. Якщо Польща відмовиться, відповідальність за конфлікт ляже на неї, а не на Німеччину». Російська пропаганда каже: ми почали війну, щоб противник не почав війну і не знищив нас раптовим нападом, тобто війна необхідна для припинення війни. Для пояснення цієї абсурдної тези російська пропаганда вигадала міф «восемь лет бомбили Донбасс». З початком повномасштабної війни низка російських блогерів синхронно написали про те, що Путін не починає, а закінчує війни. У пропагандистському контексті захищає Донбас від хунти.
Если бы вы знали, как все это будет, вы бы приняли это решение двадцать четвёртого февраля или нет?
У нас другого выбора не было.
Спасибо большое. Спасибо.
Потому что перед тем, как принять решение э, расчехлить автомат, нужно подумать, а можно и без этого обойтись? Нет, к сожалению, этого было нельзя сделать. Почему? Потому что на нас уже напали. Вот вы же сейчас вот говорили о том, что это наши как бы новые, но старые территории, наши исторические территории. Люди там проживали на этих территориях, наши. И все последующие события показали, и вот коллеги только что об этом э, сказали публично. Они считали себя частью России изначально. Но на них напали в две тысячи четырнадцатом году. Сначала в Крым попытались напасть, а потом на, э, на Донбасс. И вот мы восемь лет шли к тому, чтобы урегулировать эту ситуацию мирными средствами. В конце концов нам сказали, не будем мирными средствами. Они же отказались от этого.
Вот это самое главное, чтобы было понятно.
Отказались.
То, что происходит, вынужденная мера. Ну, просто не оставили никаких шансов поступить иначе. Риски в сфере безопасности создали такие, что другими средствами отреагировать было невозможно.
Третій принцип. Лідер нашого супротивника схожий на диявола. Персоніфікація образу ворога у власних очах громадян – найважливіше завдання. Мореллі пише, що ви не можете ненавидити групу людей загалом, навіть своїх ворогів, тому ефективніше спрямувати ненависть на керівника ворожої країни. Таким чином у ворога буде обличчя, і це обличчя природно стане об'єктом ненависті. Переможець завжди зображатиме себе пацифіста, який любить мирні угоди та співпрацю, але противник нібито примушує його до війни. Ворожого лідера виставляють маньяком чи монстром. На цій пропагандистській заповіді Кремль вибудував всі фейки про так звані злочини українських нацистів і розп'ятих мальчиків і так далі. При цьому почав цю інформаційну атаку проти України ще на початку двохтисячних.
Считаю важным повторить это, а именно то, что западные кураторы поставили во главе современной Украины Человека, этнического еврея с еврейскими корнями, с происхождением еврейским. И таким образом, на мой взгляд, они как бы прикрывают такую античеловеческую сущность, которая положена во фундамент, в основу современного украинского государства.
Четвертий принцип. Ми захищаємо благородну справу, а не свої особливі інтереси. Мореллі підкреслює, що економічні та геополітичні цілі війни ретельно маскуються якимось ідеалом і моральними цінностями. Ці цінності можуть бути різними, наприклад, знищення мілітаризму, захист малих держав, захист демократії тощо. Пропаганда переконує населення в тому, що війна ведеться виключно з благодійних міркувань, про те, що багато війн переслідують економічні причини, замовчуються. Офіційно ніколи в жодної війни не було проголошено економічних та геополітичних причин військової агресії. Не стала винятком і Ерефія. У вигадки про денацифікацію росіяни насправді не вірять. Реальною ціллю загарбницької війни є імперські амбіції росіян в ґрунті національного шовінізму.
Ну и что касается вашего вопроса о том, планируем ли мы нападать на другие страны, на другие страны мы нападать не планируем. Мы на Украину не нападали.
П'ятий принцип. Ворог цілеспрямовано чинить звірства. Якщо ми робимо помилки, це відбувається без злого наміру. За твердженням Мореллі, розповіді про звірства ворога є суттєвим елементом пропаганди. Наполягання на тому, що звірства чинив лише ворог, робить розповіді про злодіяння частиною пропаганди. За її словами, військова пропаганда не задовольняється реальними інцидентами, вона повинна вигадувати нелюдські звірства, щоб ворог виглядав як альтер-его Гітлера. Мореллі майже не бачить відмінності у опису звірств в різних війнах. Артур Понсонбі описував, як у період Першої світової війни пропаганда країн Атланти описувала групові зґвалтування, вбивства, жорстоке поводження та каліцтво дітей, які чинили німецькі солдати. Росіяни ж пішли навіть далі цієї пропагандистської заповіді. Вони зазвичай навіть не визнають своїх ненавмисних влучань, а прямо заявляють, що Україна обстрілює сама себе, щоб звинуватити росіян.
Сейчас много шума по поводу наших ударов по энергетической инфраструктуре соседней страны. Да, мы делаем это. Но кто начал? Кто ударил по мосту, по Крымскому? Кто подорвал ли, линии электропередач с атомной электростанции Курска? Кто не подает воду в Донецк? Неподача воды в миллионный город – это акт геноцида. Никто, нигде словом об этом не обмолвился. Вообще. Молчок полный.
Шостий принцип. Цей принцип розглядається Мореллі на додаток до попереднього. Ворог використовує заборонену зброю. Під час Першої світової війни кожна з воюючих сторін звинувачувала іншу у застосуванні отруйного газу. Хоча обидві сторони використовували газ і проводили дослідження в цій галузі. Він був символічним вираженням нелюдської війни. Тому, за словами Мореллі, це приписує ворогові використання непристойної та підступної зброї. Головотяпства, яке вже стало традицією для ментальності росіян, призвело до абсурду навіть такого потужного принципу воєнної пропаганди. Російські вигадки про гусей чи комарів з України, які начебто атакують росіян інфекціями, висміяли вже у всьому світі.
Особый интерес вызвала детальная информация о реализации США на территории Украины проекта по изучению переноса патогенов, мигрирующими между Украиной и Россией, другими соседними странами, дикими птицами. Согласно документам, американская сторона планировала вести на Украине в две тысячи двадцать втором году работы по патогенам птиц, летучих мышей и рептилий с дальнейшим переходом к изучению возможности переноса ими африканской чумы свиней и сибирской язвы.
В составе полученных нами документов содержится описание проектов ю пи четыре, FluFlyway и пи семьсот восемьдесят один по изучению возможности распространения опасных инфекций через мигрирующих птиц, в том числе высок-, высокопатогенного гриппа и болезни Ньюкасла, и летучих мышей, в том числе способных инфицировать человека возбудителей чумы, лептоспироза, бруцеллеза, а также коронавирусов и филовирусов.
В созданных и финансируемых на Украине биолабораториях, как показывают документы, проводились эксперименты с образцами коронавируса летучих мышей. Целью этих и других финансируемых Пентагоном биологических исследований на Украине являлось создание механизма скрытого распространения.
Остановитесь!
Кроме того, девятого марта сего года на территории Херсонской области вооруженными силами Российской Федерации были обнаружены три беспилотных летательных аппарата, оснащенных емкостями объемом тридцать литров и оборудованием, которое мо-, могут использоваться для распыления биоагентов. В конце апреля две тысячи двадцать второго года найдено еще десять таких же аппаратов в районе населенного пункта Каховка.
Но это еще не все.
Одновременно остается без ответа вопрос о патенте США номер восемь девять шесть семь ноль два девять би один от третьего марта две тысячи пятнадцатого года, выданном Бюро США по патентам и товарным знакам на беспилотный летательный аппарат для распространения в воздухе зараженных комаров.
Сьомий принцип. Наші втрати малі, втрати супротивника значні. Мореллі пояснює цей принцип так. За рідкісним винятком, люди схильні долучатися до переможної справи. У разі війни перевага громадської думки багато в чому залежить від очевидних результатів конфлікту. Якщо результати не будуть добрими, пропаганда має замаскувати наші втрати та перебільшити втрати противника. Так, наприклад, під час війни в Іраку існувала заборона публікації трун американських солдатів. В той час ЗМІ розповідали про гігантські втрати Іраку і стверджували, що армія Іраку взагалі не чинить опіру. В російській військовій пропаганді вже навіть склалася своєрідна формула десять на десять – применшувати в десять раз свої втрати і перебільшувати в десять раз втрати противника.
Ну, сейчас не будем говорить провал, не провал, ну, нет результатов. Потери есть.
Большие. С начала этого контрнаступления потери личного состава семьдесят одна с половиной тысячи человек. Потери большие, там по танкам пятьсот сорок три танка уже потеряли, по бронемашинам разных классов уже почти восемнадцать тысяч и, и так далее. Значит,
Восьмий принцип. Нашу справу підтримують визнані інтелектуали та художники. За твердженням Мореллі, після Першої світової війни інтелектуали переважно масово підтримували інтереси своєї країни. Кожна сторона війни могла розраховувати на підтримку художників, письменників, музикантів, які підтримують інтереси своїх країн через ініціативи в своїх сферах діяльності, починаючи з карикатур, закінчуючи більш резонансними фотографіями, що надають спільний емоційний вплив на аудиторію, наприклад, фотографії дітей на тлі розрухи. Р Ф ще з радянських часів фінансувало колосальну кількість дармоїдів за кордоном, щоб створити ілюзію підтримки своєї політики. За давньою традицією пропаганди, безліч селебритіс використовуються злочинним путінським режимом, тому не слід прислуховуватися до знаменитостей, які виправдовують Росію. Варто лише замислитися, скільки їм за це заплатили.
Здравствуй, Россия, наша великая Богом хранимая страна!
За нашего президента, за нашу Родину, за победу! Мы победим!
Правда.
Несмотря на то, что мир изменился и разделился на своих и чужих, мы не должны их ненавидеть. Но большинство из нас христиане, нам вообще надо врагов своих прощать и в идеале-то любить. Но они нам даже не враги, они чужие.
Дев'ятий принцип. Наша справа свята. Війна може представлятися в буквальному значенні своєрідним хрестовим походом, підкріплений божественною місією, від якої не можна ухилитися. Політичні рішення набувають біблійського характеру, що усуває всі соціальні та економічні проблеми. Як приклад, Мореллі наводить війну в Іракі, що стала хрестовим походом, боротьбою добра і зла. Американська пропаганда подала як обов'язок необхідність принести до Іраку демократію, цінність, що виникла з волі Бога. Війна перетворилася на реалізацію божественної волі. Далеко не всіх мобіків російська влада здатна переконати у святості загарбницької війни, тому як аргумент віри використовують тюремні терміни для тих, хто відмовлюється воювати в Україні. Десятий принцип. Той, хто ставить під сумнів нашу пропаганду, допомагає ворогові і є зрадником. Останній принцип доповнює решту, пояснює Мореллі. Навіть один з принципів, що хтось ставить під сумнів, обов'язково допомагає ворогові і є колабораціоністом. Є лише дві сторони – хороша і погана. Ви можете бути тільки за або проти зла. Неможливо висловлювати свою особисту думку без ризику притягнення до відповідальності за дискредитацію армії Р Ф. Будь-яка опозиція пригничується та дискредитується фальшивими аргументами. Як приклад, наводиться та сама війна в Іраку. Виступати проти війни значить підтримати Саддама Хусейна. Такий самий принцип застосовувався і в інших війнах. Ті, хто ставить під сумнів позицію Р Ф, зрадники.
Кувалда вагнерівців – яскравий приклад втілення в життя цієї прописної істини всіх агресивних режимів, репресії проти інакомислячих, суди та ув'язнення за саме вживання слова «війна» замість С В О. Примусові пропагандистські лінійки в школах – все це стало інструментами примусу до віри населення цілої країни в мрії старого кремлівського тирану. Ці десять принципів далеко не повністю відбивають картину пропаганди. Напишіть у коментарях, які ще, на вашу думку, маніпуляції використовує Р Ф для підтримки цієї війни. Друзі, за проханням підписників створив телеграм-канал на військову тематику. Там ви знайдете дуже лайтовий контент без політики та деякі мої відео, які не викладені на YouTube. Підписуйтесь, нас чекає багато шокуючої правди.